Всім привіт! Мене звати Тамара Трунова, і я театральна режисерка. Моя ідея і мій проєкт, мій і моєї команди – це написання п'єси з подальшим втіленням її на сцені театру драми і комедії на лівому березі Дніпра. Це п'єса, яка буде аналізувати і вивчати природу дезінформації та фейків, буде розкладати їх на складові і збирати докупи, щоб переосмислити. Назва майбутньої п'єси «De facto». Це історія, яка розгортається навколо маленького хлопчика, який відмовляється ходити до нової приватної школи, яку для нього обрали батьки. Батьки подають на сина до суду, і вся історія, свідками якої ми станемо, це судовий процес над хлопчиком. Учасники процесу намагаються встановити об'єктивну картину реальності, але ще більше занурюються в фейк, брехню та прояви навмисної чи ненавмисної дезінформації. Центральна ідея проєкту – це те, що знання правди – це велика, велика відповідальність, невідворотна суб'єктність і єдиний шлях до зрілості. Я вважаю цей проєкт не просто важливим, я вважаю його необхідним не лише для глядача, але й для команди нашого театру. Сподіваюсь на вашу підтримку і сподіваюсь вас побачити в театрі, коли ми будемо розглядати об'єктивну реальність де-факто.